У центрі міста Броди організували досить цікаву виставку. Побувала на ній наша знімальна група. У виставкових залах Бродівського історико-краєзнавчого музею знову було людно. Тут організували арт-толоку під назвою «Магія ремесла». Талановиті митці громади презентували свої вироби від картин до прикрас ручної роботи.
Сьогодні ми відкриваємо з вами таку арт-толоку, і ця ідея саме цієї виставки виникла саме завдяки тому, що ми співпрацюємо з таким творчим об'єднанням «Коза». Неодноразово вже проводились ці арт-толоки, але саме от погодні умови, лютий, ми прийшли до думки, що таку арт-толоку можна відкрити в наших виставкових залах в Бродівському замку.
Тут були картини, прикраси з бісеру, годинники ручної роботи та ще багато унікальних речей, які стануть нагодою у побуті.
І відповідно, що тут є багато робіт, саме представлені на ті виставки, які можна буде придбати. Адже щоб виробити ту чи іншу річ, майстер чи майстриня саме затрачує не тільки свій час, вона затрачує багато матеріалу, затрачує свої енергії, коли ви отримуєте ту чи іншу річ, чи плетену з бісеру, з виплетену гачком чи спицями, ви отримуєте енергію, енергію майстра.
Присутні на толоці мали нагоду ближче ознайомитися з роботами талановитих художників і не лише. Спершу презентували роботи від ен пе пе «Північне Поділля».
І ось в першу чергу, що я хотіла би представити для того, щоб зацікавити нашою роботою, зокрема як парк, це чаї. Чаї зібрані в екологічно чистих місцях, чаї висушені, чаї перебрані, чаї з любов'ю складені ось ці пакетики. І тому, щоб ви знали, що цей чай, він реально ну, надихає, надихає, дає якийсь такий поштовх. Ну, хто як на це, коли тримаєш горнятко того чаю, я особисто, я відчуваю якийсь такий, знаєте, навіть патріотизм в деякій мірі.
Досить гарні картини від художниці Івани Лавренової теж заслуговували уваги глядачів.
Тому на те і є мистецтво, якщо можна так сказати. А також я спробувала е, Переосмислити, як же ж можна його інтегрувати в наше щоденне життя.
Активну участь у заходах та проведенні різноманітних майстер-класів беруть представники арт-простору «Коза».
Хто ще не знає, де ми знаходимося, можете тут собі відсканувати і будете знати, будете заходити. Ми всіх будемо дуже раді бачити. Ми постійно в пошуках нових людей, нових ідей. Ми відкриті до різних, різної співпраці. Долучаємо молодь нашу і не тільки молодь. Це місце, простір, де можна відпочити, де можна розслабитися, де можна надихнутися і надихнути когось. Тому ми <laughs> завжди раді бачити всіх творчих і нетворчих просто людей, які хочуть провести активно час, відпочити, порелаксувати, пограти на настільні ігри, повчитися чогось новому і навчити когось.
Різноманітні роботи є розташовані у двох виставкових залах. В загальному Бродівщина славиться талановитими жителями, а такі арт-толоки лише це підтверджують.
А Ірина Сех саме представила ці чарівні вироби, е, іграшки, в'язані гачком. І е, повірте, що вони покорили не одне серце, дитяче, доросле, тому що коли ви берете ці роботи, ви розумієте всю, е, весь процес, ну, хто в'яже. Я, наприклад, е, займаюся в'язанням, я ну, любитель, звичайно, але я в'яжу, я розумію, розумію, скільки йде часу саме для виготовлення тої чи іншої іграшки. А ще вони неймовірні тим, що вони саме ось несуть ось таку дитя, любов, любов саме цього майстра до дитини.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.